Всім привіт, дороге товариство! Ви на каналі Clipysh7, і сьогодні у нас пройде другий чвертьфінал мого першого чемпіонату. Якщо що, я трохи прихворів, так що голос може бути не таким, як завжди. А поки ми дивитимемося, як моя збірка буде жарити гіга-індичок, я скажу про свій телеграм-канал. Там ви можете дізнатися завчасно про відео і просто поговорити зі мною. А ми не будемо стояти на місці, починаємо змагання Морозилка диявола проти Споробулінга. Приступає Морозилка диявола за авторством Чокопай. Команда схожа з командою Мороко Індичка, но тільки замість льодяного горохостріла тут льодяний бубузик. І як ми видимо, уже лишилися відроголовий і цеглоголовий, но їм буде тяжко пересуватися, оскільки заморозка з індичками не дозволяє цього зомбі пройти майже нічого. Лишився цеглоголовий, но він уже потріпаний. Приступає команда Споробулінг за авторством Коміджі. Команда складається з боулінг цибулин під ультою, левітатора і спорогриба. Но ви подивіться, що творять боулінг цибулини. Просто одною ультою вони вбивають двох із трьох зомбі. Не буду спорити, що цеглоголовий щось зробить. Його або левітатор викине, або боулінг цибулини заб'ють до смерті. Хоча левітатору щось не везе, і мені знову прийдеться мовчати. Що ж, все-таки левітатор не може викинути зомбі. Обидві команди набрали по 3 бала. Раунд з імпами. Для початку треба роз'єднати імпів-близнюків побічною шкодою льодяного бубузика. Індички наводять порядок, каргаімпу не поздоровилися. Но цирковий імп у шоломі тримає ситуацію. Но його вже і так потріпало.
А от імпи-близнюки роз'єдналися, і зараз бажано нанести побічну шкоду льодяним бубузиком. І так, тепер за фланги напрягатися не треба. Лишився імпогарх і імп з льодовикового періоду. Но вони нічого не доб'ються. А споробулінгу можуть бути проблеми з флангами. Двоє міцних імпів уже прикінчили боулінг цибулини. І тут левітатор піднімає імпів, но боулінг шкодить і роз'єднує імпів, а левітатор нерозуміло що викидує. От і дічовий момент приуспів. Но захищати фланги може тільки левітатор, так що левітатору треба поспішати. Підіймає він одного імпа, но він не викидає, хоча це уже не важливо. Верхній імп активував газонокосарку. Ініціативу перехоплює морозилка диявола. Раунд з машинами. І тут стан і побічна шкода льодяного кавуна дуже поможе збірці з фланговою небезпекою. Індичкопульта зараз індичками має знищити щит протектора. Машини уже приближуються достатньо близько, но протектор уже був зламаним. Но лишився робоконус, якого ще ніхто не доставав, і він уже починає їсти мороколозу. Но індички опираються і не дають робоконусу натворити діл, а дискозомбі не можуть пройти через стан. Но мороколозу з'їдають. Шанси у команди тепер менші. Починають їсти льодяного бубузика. Треба швидко прикінчити робоконус. Но фатальна шкода задана. Тепер команда не зможе справитися з фланговою небезпекою.
Приступає команда Споробулінг. І тут боулінг цибулини швидко вбивають протектора, тріпають конуса, так ще флангового дисколітуна прикінчили. А дальше добрі новини потихоньку закінчуються. Левітатор відкидує робоконус назад, тепер дискотрон напереді. Ну як діяти з фланговими, якщо їх може атакувати боулінг цибулини, і то не завжди, а левітатор надто повільний і рандомний. Дискозомбі понаспавнилися багато, левітатор там одного викинув, но це вже не грає важливої ролі. Обоїм збіркам по баранці. Зрадницький раунд з чортополохами. І тут треба або міцну рослину, або рослина, яка повністю станеть, або просто пряма атака. У морозилки диявола є неповноцінний стан, якого ще відбивають шути. Індички на першому рівні достатньо слабкі, щоб витримати колючки, так що команду тупо забили колючками. Оскільки тут є міцний гріб, то боулінг цибулини тратять ульту на цю кам'яну плиту. Лишився один левітатор, і за свій ріст він не получив шкоди від колючок чортополохів. І своїм умовним станом дав чортополохам убити шута. Но тут ще є три скоморохів, так що його просто з'їли. Знову обоїм по баранці. Слов'янський обстріл імпами. І тут мені прийшлося прискорити, оскільки через велику кількість імпів гра почала тормозити і видавати слоумо. Но оскільки це не матриця, щоб відос не тривав дуже довго, і зразу видно прикольний момент, що індички і взагалі шкоди пушкам не приносять. Одні лиш льодяні кавуни атакують пушки. Льодяний бобузик уже прикінчив пару пушок, може навіть до фінального залпу не дойде, уже лишилися крайні пушки, вони вже шкоди не несуть.
А тут уже не буде ніякого слоумо. Навіть левітатора можна було не висаджувати. Боулінг цибулини просто завчасно знесли усі пушки. Обидві команди получають 5 балів. Раунд з піроманами. І тут льодяний кавун трохи тормозить, а факір лишився ззаді. Здавалося б, що нічого поганого бути не може. Індички відволікають факіра, но проблема в тому, що факелоносці ветерани швидкі, і вони вже підійшли до мороколози. І тут факір спалює як лозу, так і льодяного бобузика, а індичко пульта знову не справиться. А тут появляється шанс спороболінгу ліквідувати відрив і просто ультою боулінг цибулин факелоносці ветерани відкинули копита, лишився один факір, якого добив спорогриб. А відрив ліквідований. Раунд з куроводом. І це момент для мороколози. Льодяний кавун перед собою кидає кавун і убиває одну флангову курку, а мороколоза без проблем убиває решту курей. А тут відкривається мінус левітатора. Він при висадці зразу не заряджений. Як відрив ліквідували, так і відрив і вернувся. Раунд з неформалами. Тут проблеми мають збірки, які базуються на ваншот-атаці, або збірки, у яких слабка пряма шкода. У морозилки є і стан, і вспомагальні юніти, які заклювали цих панків. А для команди Споробулінг будуть легкі 3 бала. Рахунок 17-14. Раунд стана. І тут компактність відіграє погану роль. Одна індичка пульта на першому рівні не зможе справитися швидко. Для споробулінгу дане тріо не проблема.
Хоча маг вижив, но його викинув левітатор. Та й знову рахунок зрівнявся. Симетричний раунд. Уже одна збірка з цим раундом справилася. Так що можна сказати, що цей раунд не настільки тяжкий для чвертьфінала. Но для морозилки диявола цей раунд буде стражданням. Далекої флангової атаки у них нема. Но тут газетчик незрозуміло через що розігнався, а другий чогось не розігнався. Розбиратися будемо потім. Газетчик з'їв льодяного абубуза. І знову, як не дивно, лишається індичко пульта, і тут нічого казати. Для команд з ваншот атакою цей раунд не мав би нести проблем. От левітатор уже викидує одного газетчика. Левітатор підкидує другого газетчика, но не викидує. А Терекс задовбався чекати, так що він спокійно пішов. А тут пішла ульта боулінг цибулин. І цієї ульти достатньо, щоб убити газетчика. Споробулінг виходить вперед. Антимагічний раунд. Конусоголового добре потріпали, так ще застанили. Хілера і фокусника заклювали індички, а базового зомбі добити не стало проблемою. А тут мені нічого казати. Битва виглядає нерозгромною. Таранний раунд. І тут треба, щоб індичко пульта не затормозив. Льодяний кавун своїм станом допомагає індичці. Індичка спочатку збиває зекорпа, а потім і футболіста. Далі проблем не буде, футболіста уб'ють, а у бика великий хітбокс.
Но тут зрозуміло, пряма атака, а бика знову перетворили на грибочка. Раунд з фізруком і римською катапультою. Попереднім командам цей раунд не удався, а для команди морозилки тут проблему принесе фізрук. І ту команду просто закидали. І льодяний бубус зараз у аналогічній ситуації, що і блокові. Боулінг цибулини зразу вбивають фізрука, а спорогриба прикінчила катапульта. І тут жовтий шар чогось не задів римську катапульту. І тут у команди починаються проблеми. У них постійна атака дуже слабка, а ваншот атака рандомна. Так ще хілер вийшов. Левітатору треба поспішати. Зомбі лишилося трохи. Катапульта нарешті самоліквідувалася. Левітатор піднімає зомбі, но він не викидує його. Зомбі знову близько, но левітатор викидує його. Лишився один хілер. І він доїдає левітатора. А вичерпані боулінг цибулини не можуть добити хілера. І знову обоїм збіркам баранка. Раунд з відбиваючими зомбі. І напевно раунд я зробив надто легким.
Ну дивіться, землекоп перекидує тандем лози і бубуза. Ну тут індичкопульта затримує зомбі, а мороколоза непогано караулить їх ззаді. І таким цікавим способом команда справляється з цим раундом. А тут я можу не коментувати. Команди йдуть достойно. Пляжний раунд. Рибак уже починає тягнути мороколозу і бубузика. Но приходить октозомбі і накриває їх восьминогом. І тут відповідальний момент для індичкопульти. Атакувати індичок на воді може тільки октозомбі і водолази. Серфери дають збільшуватися індичкам. Рибака заклюють, а октозомбі нерозторопний. Хоча він уже намахнувся, но його добивають індички. А серферів, які вийшли на сушу, одна індичка добиває їх. Лишилися водолази, індичка пульта визволяє своїх товаришів, а далі проблем уже не буде. Поки що це один із найкращих моментів у моєму чемпіонаті. Убивають цибулини серферів і рибака, лишається один октозомбі і водолази. Здавалося, проблем не мало бути. Левітатор підкидує октозомбі, но він не викидує його. Так ще жовтий шар не задів октозомбі. І тут октозомбі накриває восьминогом левітатора, і лишається всього лиш боулінг цибулини. Но вони атакують перешкоди, так що таким способом команда утрачає 3 бала. І знову рахунок зрівнявся. Раунд оборони ззаді, і тут не сумніваємося, що індичку пульту зберегти не вдасться. Мороколоза починає діяти, і лоза справляється зі своєю задачею. А тепер левітатору має лише вести і поспішати, інакше буде тільки гірше. Левітатор підкидує проспектора до себе, і тут видно вже, що шансів нема.
Команда морозилка диявола виходить вперед на 2 бала. Раунд з Гаргантюа. Хто не в курсі, у попередньому чвертьфіналі Робогарг часто попадав у рослини. Чи це везіння таке, чи закономірність. А тут команді напрягатися не треба. Індички атакують гаргів. Робогарг знову спробував попасти, но на щастя, ні. У команди Споробулінг є один козир, і це левітатор. Гарг кидає імпа, на якого летить жовтий шар, і левітатор рішив його атакувати. Як мене дратують такі таймінги, особливо з командами з неавтоматичними рослинами. Гарги уже близько. Спорогриба вбивають, но левітатор викидує гарга. Но робогарг попадає у боулінг цибулини. Лишився гарг і левітатор один на один. І тут левітатор нарешті не затупив. Та невже? Рахунок тепер не відігруємий. Фінальний спам нічого не рішає. Но я можу сказати, що сьогоднішнє змагання вийшло достойним. Команди сильно не відставали, а щодо спаму, то бубузик і індичкопульті проблем не мало б бути. Зомбі скупчилися, кавун з броколозою без проблем справилися.
Боулінг цибулини знищують значну частину конусоголових. Но тут появляється друге питання. А як далі? Просто треба багато везіння. Но цього, як ви видите, недостатньо. Так що завчасно можу сказати, що команда не може справитися зі спамом. Фінальний рахунок 37-30 у вигоду команди Морозилка диявола. Що ж, цього разу інтрига протрималася довше, но не до самого кінця. А побити рекорд першого чвертьфіналу не вдалося. Так що це все. Ви на каналі Clipysh7. Очікуйте наступні відео.